Безпечні місця України для подорожі цієї весни. Весна, сонце нарешті підгріває, природа оживає і душа просто рветься кудись поїхати. Правда? Як добре, що в Україні є стільки неймовірних місць, де можна безпечно перезавантажитись і набратись нових вражень. А що, якби я розповіла вам про місця, де точно не доведеться перериватись на повітряні тривоги, де можна спокійно насолоджуватися красою нашої країни і створювати нові спогади? Привіт, друзі! З вами Валерія та канал VisitUkraine. Сьогодні поговоримо про безпечні місця для подорожі Україною весною 2025 року. Знаєте, я сама довго не могла зважитись на подорож рідною країною. Постійно думала, а раптом, а якщо? Але після того, як минулого місяця провела тиждень у Карпатах, зрозуміла, наскільки важливо іноді перезавантажуватися, бо тільки відновивши власні сили, ми можемо продовжувати боротьбу. Залишайтесь з нами до кінця, бо я розповім вам не лише про безпечні місця, а й поділюся особливим лайфхаком для бюджетної подорожі, який здивує вас. Почнемо з перлини Західної України – міста Чернівці. Чернівці – це справжній архітектурний музей під відкритим небом, де поєднуються різні стилі та епохи. Місто розташоване на відстані понад 400 кілометрів від лінії фронту, що робить його одним із найбезпечніших в Україні. З початку повномасштабного вторгнення повітряна тривога тут лунала у 8 разів рідше, ніж у Києві, а за останні 6 місяців не було жодного удару по регіону. Що цікаво, саме в Чернівцях Ольга Кобилянська написала свої найкращі твори. Прогулюючись вуличками старого міста, можна відчути ту саму атмосферу, яка надихала відому письменницю. Коли я була в Чернівцях минулої весни, мене вразили не тільки краса міста, але й неймовірний спокій, який панує в повітрі. Я вперше за довгий час змогла насолодитися ранковою кавою на терасі, не здригаючись від кожного звуку. Обов'язково відвідайте Чернівецький національний університет, колишню резиденцію митрополитів Буковини, яка входить до списку ЮНЕСКО. Червона черепиця на дахах, строкаті візерунки і неймовірна енергетика цього місця залишиться у вашому серці назавжди. Уявіть, стародавня фортеця на скелястому острові, оточена каньйоном річки Смотрич. Кам'янець-Подільський – це місце, де історія оживає на кожному кроці. Щодо безпеки, місто розташоване у глибокому тилу, віддалене від кордонів з Росією та Білоруссю. Завдяки особливому розташуванні в каньйоні та потужній системі укриттів, навіть у разі повітряної тривоги ви будете в цілковитій безпеці. До речі, саме тут знімали епізоди фільму «Три мушкетери» та «Д'Артаньян і три мушкетери». А ще Кам'янець-Подільська фортеця входить до списку 7 чудес України. Коли я стояла на мості, що веде до старого міста, мене переповнювало відчуття гордості. Подумати тільки, скільки штурмів Облог і війн пережила ця фортеця, але залишилась непохитною. Чим не символ сучасної України? Обов'язково заплануйте тут мінімум 2 дні. Один для огляду історичного центру та фортеці, а другий для екскурсії каньйоном на каяках або сапбордах. А тепер перенесемося на південь, до перлини Одеської області. Містечко Вилкове, яке часто називають українською Венецією. Унікальне містечко на воді, де замість вулиць канали, а замість автівок човни. Розташоване в дельті Дунаю. Це місто стало прихистком для багатьох туристів завдяки своїй віддаленості від активних зон бойових дій. З точки зору безпеки важливо знати, що Вилкове прикриває природний бар'єр, дельта Дунаю та румунський кордон. За даними військової адміністрації Одеської області, цей район є одним з найнебезпечніших у регіонах. Знайомі, які відпочивали там, розповідали, що місцеві рибалки досі використовують традиційні човни чайки, виготовлені за козацькими технологіями. Найкращий час для відвідування – квітень-травень, коли природа розквітає, але ще немає літньої спеки. А ви коли-небудь бували у місцях, схожих на Вилкове? Поділіться у коментарях своїми враженнями від подорожей українською Венецією або іншими унікальними куточками нашої країни. До речі, якщо ви не любите самостійно планувати маршрути і бронювати житло, у мене є чудова новина. VisitUkraine підготувала спеціальні весняні тури до всіх місць, про які я розповідаю сьогодні. Уявіть, що все від трансферу до екскурсії та проживання вже організовано для вас. Вам залишається лише насолодитися подорожжю. Особливо хочу відзначити програму «Відкривай Україну заново». Це індивідуальні та групові тури на понад 800 напрямів по всій країні. І що найприємніше, для глядачів нашого каналу діє спеціальний промокод, який дає знижку на будь-який тур до кінця квітня. Погодьтеся, це чудова можливість підтримати внутрішній туризм і водночас подбати про власне ментальне здоров'я. Всі посилання у описі до відео. І завершуємо наш огляд розкішним Буковелем, найбільшим гірськолижним курортом України, який цієї весни радує туристів особливими пропозиціями. Хоча традиційний гірськолижний сезон у Буковелі завершується в квітні, курорт продовжує працювати і весною, пропонуючи еко-тури, походи в гори, спа-процедури та чисте карпатське повітря. Буковель розташований глибоко в Карпатах, на значній відстані від будь-яких потенційно небезпечних зон. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку 2025 року в цьому регіоні не було зафіксовано жодної повітряної тривоги. Цікаво, що під час пандемії COVID-19 саме в Буковелі був зафіксований найнижчий рівень захворюваності серед туристичних локацій України. Вчені пояснюють це особливим мікрокліматом та високою концентрацією фітонцидів у повітрі, які зміцнюють імунітет. Знаєте, що найбільше вразило мене у Буковелі цієї весни? Атмосфера безтурботності. Спостерігати за дітьми, які безтурботно грають на відкритих майданчиках, і за дорослими, які нарешті посміхаються, це безцінно. І саме тут Я зрозуміла, наскільки важливо іноді дозволяти собі такі моменти нормальності посеред ненормальної ситуації. Нещодавно наша глядачка Марина поділилася зворушливою історією. Мій син не спав нормально майже рік, прокидався від найменшого шуму. Після 3 днів у Буковелі він вперше за довгий час проспав усю ніч без кошмарів. Заради таких моментів варто жити. А яке місце в Україні стало для вас острівцем спокою під час війни? Поділіться у коментарях, можливо, ваш досвід допоможе іншим знайти свій куточок безпеки. Друзі, подорожі під час війни – це не просто розвага, це необхідність для збереження психічного здоров'я, для відновлення сил, щоб продовжувати боротьбу. Наш вибір подорожувати Україною – це також акт підтримки економіки, робочих місць і віри в майбутнє нашої країни. Кожна витрачена гривня залишається тут і наближає нашу перемогу. Не забувайте поставити лайк на цьому відео і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про безпечні та красиві куточки нашої неймовірної України. І пам'ятайте, бережіть себе, подорожуйте відповідально і до нових зустрічей на каналі VisitUkraine.